Добрий день! Незабаром буде мамине свято. Послухайте віршик. Мамине свято я зустрічаю і для матусі віршик вивчаю. Я подарунок мамі роблю, я свою маму дуже люблю. Пропоную привітати матусю зі святом та зробити для неї листівку. Для роботи нам знадобиться аркуш чорного паперу, шаблончики, вирізані з кольорового паперу, клей ПВА та чорний маркер або фломастер. Розпочинаємо. На зворотню сторону ось цієї деталі наносимо клей ПВА по краю. Перегортаємо та приклеїмо на аркуш чорного паперу, як показано на відео. Те саме робимо і з іншими шаблонами. За бажанням цю листівочку можна прикрасити вирізаними кольоровими квіточками та метеликами.
Чорним маркером домалюємо нашим совушкам очі.